I think it's a new start because this selfconsumption is not a new concept, but it's not uh, widely be used in Ukraine now. I think uh, after today, so we can really start to consider the selfconsumption.
Порівнянні з минулими роками сонячні електростанції на власне споживання, вони зайняли досить помітне місце серед портфоліо наших партнерів. Близько десяти відсотків обладнання, яке ми продаємо, це саме власне споживання.
На сьогоднішній день всі збудовані станції нашої компанії, вони на інверторах Huawei, тому що цей продукт дуже технологічний, надійний, співвідношення ціна-якість дуже оптимальна.
Це вікно можливостей для української енергетики стати більш зеленою якраз через те, що будуть впроваджуватись великі промислові електростанції для власних потреб великих підприємств.
Huawei випускає постійно нові продукти, які включають найбільш технологічні рішення. З одного боку, зробити використання обладнання більш ефективним, з іншого боку, підвищити надійність і безпеку обладнання.
Тут я вижу, люди, обмениваясь идеями, мыслями, опытом, они для себя принимают какие-то решения, кто что может. Мое мнение, что форум очень хороший, выступающие очень интересные темы поднимали, как технические, коммерческие. У этого сегмента рынка есть большие перспективы.